Всім мирного дня, люди. Вітаю вас на моєму каналі Критики на дивані. Сьогодні хотіла з вами поділитися своїми думками про нашу таку, як це назвати її, таку даму Мар'яна Безугла, яка досі підписується Мар'яна Безуглая. Цікаво спитати, чому у дві тисячі двадцять п'ятому році вона досі підписана не державною мовою, при тому, що вона була чи є, я точно не знаю, тут вже не буду вам казати, можливо, доповніть мене, будь ласка, хто знає краще, але вона все-таки, да, була там якоюсь депутаткою, там десь вона там при офісі там чи, чи у Раді працювала, у Раді то точно. І досі вона у нас Мар'яна Безуглая. А чому? Цікаво. А чому тоді Ілон Маск не підпишеться російською? М? Можливо, все-таки якось тут все неоднозначно. Тож, про що хотіла сказати? Після того, що сталося в Сумах, деякий час російські пропагандисти навіть не знали, як це виправдати, що написати у відповідь на те, що вони натворили, що вони вбили стільки цивільних людей, дітей знову, і ще в більшій кількості, аніж у Кривому Розі. Співчуття всім, всім людям, хто втратив всі дні та й на протязі всієї війни своїх рідних, близьких, друзів, побратимів, посестер і просто знайомих. Але повернемося до, до Мар'яни. А, пропагандисти не знали навіть, що написати. І от наша, я на, просто сподіваюся, що не всіма вона, а, не всіми поважається ця особа, ця Мар'яна. Вона узнала, що можна їм написати, як можна їм підсказати, як можна їй виправдати їхнє атаки – це написати, що мало бути нагородження сто сімнадцятої бригади тероборони. Молодець. Ти відпрацювала своє, свої гроші. Просто молодець. Я тебе вітаю, ти, ти сучасна зірка російської пропаганди. Вони одразу ж на болотах це підхопили, сразу про це почали писати. Просто красотка. От як ще можна це сказати? Чому вона досі ходить своїми ногами по українській землі? Чому її не можна за це наказати в судовому чи в якому там порядку? Це має бути визначено як фактично держзрада, тому що просто писати про те, що ти навіть не маєш ніякого права писати, не маєш нічого цього викладати, це на державному рівні, це на якихось інших рівнях може висвітлюватися, але це не, не твоя робота, це, це не, це не, ти не маєш права цього просто робити, цього писати. Хто ти така? Для українців ти ніхто. Ти просто, ти себе вже настільки споплюжила, Мар'яна, що просто тебе не то, що не зневажають, а просто вже скоро будуть ненавиди, ненавидіти, як і отих одичалих з болот. Ти, ти робиш для цього все. Ти хочеш бути ще одним Арестовичем, будь ласка, виїжджай, їдь до нього, там цілуйтесь, обнімайтесь, ви дуже гарна пара. Я просто хочу, щоб її за це наказали. Правильно наказали, по закону, тому що це фактично як держзрада. Ти працюєш на російське ІПСО, ти працюєш на російську пропаганду. Ти не маєш права бути серед українців і називатися українкою. Інша справа, що так, там у прифронтовому майже місті відбуваються там е, ну, якісь нагородження все-таки інше, так, що це не відбувається там у якихось десь подалі, у якихось укриттях, у якихось спеціальних, я не знаю, бункерах чи ще щось. Що діти отак от гуляють. Я розумію, що це, що це церковне свято, що це там велике свято для, для віруючих, але ж все ж таки, людоньки, четвертий рік війни, будь ласка, не забувайте, що, що ми у стадії війни досі, що ми усі під прицілом тих покидьків, тих чортяк. Вперш за все, у кого діти, маєте думати про дітей. Знову вбиті діти. Чому? Чому ви їх випускаєте? Тим паче у Сумах. Це фактично, ну, вже як, як другий Херсон. Ми в Херсоні а, якось намагаємось, щоб якщо там де, де у кого є діти в місті, то щоб вони менше гуляли, щоб вони менше, скажімо так, світилися на, на вулиці. А що робити? Да, вони сидять в укриттях, вони, також у них є вистави, але ці вистави в укриттях. Чому не можна це зробити в Сумах? Чому ви постійно наражаєте себе, дітей і, і, і всіх на небезпеку? Вам треба теж жити в ритмі оцього прифронтового міста. Вам треба по максимуму думати про, про свою безпеку. Так не можна. Стільки загиблих людей, це, це, це просто жесть. Дуже хочу, щоб мене почули. Люди, які, я не знаю, там, чи з ес бе у, чи, чи звідки, от просто, будь ласка, перевірте цю Мар'яну. От, от просто все вказує на те, що, що вона є одним із якоюсь там, не знаю, темною лошадкою у, в руках кремлівських, оцих, я не знаю кого навіть, як їх назвати ще. Діліться, будь ласка, своїми а, думками, що ви про це думаєте.
Ставте вподобайки, якщо мене підтримуєте, або ж не, як вони, дис, дис вподобайки, да, дизлайки, якщо не підтримуєте мою думку. І поширюйте, поширюйте його. Всім мирного дня, тихого, хай вас Бог береже. Бувайте!